Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. 210 літаків пролетіло над Кримським мостом у сторону Краснодара після вибухів у Криму з самого ранку понеділка, 14 квітня. Так звані ВКС РФ почали термінове перебазування літаків з авіаційних баз в окупованому Криму після серії вибухів, які накрили півострів та знову зачепили авіабазу Саки та Гвардійське. За повідомленнями телеграм-каналів «Партизан», росіяни перекинули винищувачі та фронтові бомбардувальники на аеродрому в Кубані, зокрема з аеродрому Бельбек, який ще не потрапив під удар, відмічено переліти трьох Су-35, 23-й винищувальний авіаполка та трьох Су-34 559 бомбардувальний авіаполка та авіабазу поблизу населеного пункту Приморсько-Ахтарська в Краснодарському краї. Ще 5 Су-27 або Су-30 СМ, які входять до складу Кримського 38-го винищувального авіаційного полку, перебазувалися у Кримська. Ще два Міг-31 перелетіли до Кущевська, один Міг-31 аж у Геленджика. За цим же повідомленням ГУР МОУ, під час перельоту на одному із цих винищувачів на борту сталася пожежа, ймовірно, головної силової установки та навігаційного обладнання. Авіабаза Кача, на якій базувалися вертольоти 318-го окремого змішаного авіаційного полку, зосередилася, здійснивши переліт по три машини Ка-27 на аеродром Херсонес, на південь до Севастополя та на майданчик у самому місті. А ось одразу вісім неназваних гелікоптерів улетіли в Краснодару, що фактично унеможливлює їхнє використання через малий бойовий радіус дії вертольотів. Водночас перебазування авіації ворога на аеродроми, які знаходяться на двічі більшій дальності від лінії фронту. Це доволі позитивна новина. По-перше, збільшується час, який рашистам необхідно для завдання ударів та швидкості реакції, а також для виконання оперативних завдань. По-друге, збільшується кількість годин у повітрі, що призводить до стрімкішого зменшення ресурсу. По-третє, літак повинен брати більше палива, що зменшує бойове навантаження. Командувач військово-морських сил України Олексій Неїжпапа заявив, що Керченський міст залишається ціллю для українських військових. Про це він сказав в інтерв'ю проєкту Радіо Свобода Крим Реалії. Звісно, що місто – це складна ціль, особливо зараз, але в житті немає жодної фортеці, яку не можна зруйнувати, немає кордонів, які не можна перейти. Так і міст такий же, така же ціль, як і решта, прокоментував Неїжпапа. На його думку, на війні потрібна інформаційна тиша завжди, щоб мати успіх. А якщо ми кажемо, що завтра ми будемо Кримський міст ударимо, то, напевне, противник про це дізнається через телебачення, бо скажемо, що ми не вдаримо його, ну це ж неправильно, підкреслив командувач ВМСУ. Він також зауважив, що ударів по Криму не стало менше, особливо інтенсивність їхня менше, можливо. Я не проводив таку аналітику, менше чи більше, все працює в штатному режимі, як і на інших напрямках фронту, тому і цілі є в Криму, і в інших областях, де знаходиться ворог, звісно. Тому я не можу вам надати такі аналітики. Цілі уражаються, можливо, не всі відомі з преси, звісно, мабуть, інтенсивність не така велика, мабуть, це пов'язано з важливістю інших напрямків, зазначив Неїжпапа. Американські посадовці намагалися відмовити українців від Атаки на місто, переконуючи, що вона не дасть бажаного результату. У той же час третя масштабна атака на Кримське місто, про яку раніше не повідомляли, сталася у 2024 році в межах операції масованого удару по Криму «Місячний град». Тоді місто знищили не вдалося. Як інформує Главком, про це йдеться в розслідуванні New York Times про роль американців в українських ситуаціях операції проти Росії. Для знищення мосту Білий дім планував використати ракети «Атакамс», які мали ослабити вразливі ділянки мосту, а потім морські дрони підірвали б його опори. Однак у цей час росіяни посилили оборону навколо опор, тож Україна запропонувала атакувати лише за допомогою «Атакамс». Американські посадовці заперечували, стверджуючи, що ракети не дадуть бажаного результату, тож треба або почекати, або взагалі відмовитися від удару. Зрештою, американці відступили, і у середині серпня 2024 року українські військові випустили ракети «Атакамс» по об'єкту. У результаті удару на мосту залишилися пробоїни, які росіяни змогли відремонтувати. Один із американських посадовців нарікав на цей удар, кажучи, що іноді вони, українці, повинні спробувати і зазнати неудачі, щоб побачити, що ми праві. Водночас, крім мосту, операція «Місячний град» передбачала удари по російських військових кораблях, літаках, командних пунктах, складах озброєнь і технічних об'єктах. Ці атаки були успішними, адже російські військові об'єкти або було знищено, або їх перемістили на материк. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.